Добрий день, малята! Продовжуємо заняття про наші настрої, про наші емоції. І сьогодні ми будемо говорити про злість. І що? Де наша мушка? Му. О, мушка, я бачу, що ти прийшла, але тебе аж трусить. Так, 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 мене прям трусить. Я така зла. Му. Бачите, я маленька, але я сильна. Я можу забадати своїми рожками. Чекай, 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 чекай. Іди до мене сюди і скажи, не хочу я до вас іти. Чекай, чекай, скажи, хто тебе так розсердив? Що з тобою сталося? Я не можу це витримати, кричить мушка. Я така сердита, тому що мама мене насварила. Іди сюди, іди, подихай. Так, дітки, буває, що мама насвариться, що батьки на вас сваряться. Буває, що ви на них сердитеся. Можете сердитися. Дивіться, мушку я обняла, і вона вже не так труситься. Ні-ні-ні, я ще сердита, каже мушка. Ти та сердита, але вже не так сильно. Дивіться, дітки, це перше правило. Коли хтось сердиться, сказати йому, ти сердишся. Чи коли я злюсь сама, так, я на тебе зла. Мама тобі сказала, що вона на тебе зла? Ні, вона просто кричала. Кричала, бачиш, напевне, великі корівки не знають, як діяти, коли ти сердишся. Дітки, а що вас може настільки е, засмутити, що ви сердитеся? Коли вам хочеться побитися, кричати, вередувати? Що може так спричинити такі ваші емоції, негативні емоції? Давайте подумаємо. Ага, теж мами сваряться, теж ви говорите, що іграшки не купили. Якщо не купили іграшку, яку ви хотіли, ми говорили з вами, можна засмутитися, а можна розізлитися. Одна й та сама дія у різних дітей, і навіть у однієї тої самої дитинки один день просто засмутиться, а один день прямо розсердиться. Знову не купила мені машинку чи лялечку мама. Отак, погана мама. Можемо сказати, що мама погана. Мама не дозволяє сказати, що вона погана.
Але всяко буває в житті, не завжди і мама правильно говорить. Бачите, мушка, мушкіна мама не знала, корівка велика, що треба сказати, я на тебе сержуся. А скажи, мушка, а що ти погано зробила? Чого мама на тебе сварилася? Ой, мені навіть соромно сказати вже. Так, не хочу я говорити. Ну, ти була винна? Мама справедливо сварилася. Зараз я розумію, що так, мама мала право на мене сваритися. Але чого ж вона кричала? Треба було сказати, що вона сердиться. Ну, бачиш, мушечка, не завжди великі корівки і мами, люди вміють правильно говорити. А між іншим, дітки, зверніть увагу, мушка нам не сказала, що погане вона зробила. Їй не захотілося говорити, ділитися з нами. Це говорить про те, що вона зараз відчуває іншу емоцію. Вона вже не сердиться, а їй соромно. Так, мені соромно. А коли нам соромно, що треба зробити? Знов ж таки те саме, що я завжди кажу. Сказати, що мені соромно. Сказати, мама, мені соромно, що я зробила так погано. Я дуже засмучена, вже засмучена, а не сердита, що ти на мене так сильно кричала, що я втекла від тебе, що мене аж трусило. Але я дійсно винна, пробач мені, будь ласка. Аск. Що, що, що? А, мушка мені тихенько говорить, Марія Вікторівна, я, напевне, піду, попрошу у мами вибачення. Дітки, дякую, що ви мене заспокоїли, піду просити пробачення. Пішла мушка до мами просити пробачення. А ми з вами ще трошки поговоримо про те, що нас сердить, як ми можемо проявляти свою злість. Тому що обов'язково треба проявляти свою злість. Як ми можемо робити? Можемо хлопати в ладоні. Хто говорить, що ми хлопаємо ладоні тільки коли радіємо? Можемо похлопати в ладоні отак, а можемо похлопати, коли сердимося, отак, отак, отак. Ще, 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 ще. А що ще можемо? Можемо потупати ножками. Отак потупати, потупати, потупати. Можна кулачки міцно, міцно сте. Отак сержусь, сержусь, сержусь. Аж бачите, аж пальчики білими стали. Сержусь, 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 сержусь. І всю свою злість в цих пальчики. А можна постукати по, по стіні. Отак сержусь, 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 сержусь.
Можна взяти якийсь малюнок, іграшку, кинути і е, потопати ножками, порвати щось, якийсь листочок, свій малюнок. А чого не можна робити, коли ви сердитеся? А ну-ка, давайте подумаємо. Сердитися можна, запам'ятайте, Марія Вікторівна дозволяє вам сердитися, дозволяє вам злитися. Це можна. Але по-різному можна проявляти. Можна постукати кулачком по стінці, ножками по підлозі чи кулачками отак от побитися. А чого не можна робити? Не можна бити інших діток чи дорослих. Не можна ображати е, грубими словами. Можна сказати, що я серджуся. Можна сказати, я хочу тебе побити. Але побити не можна. А ще можна подихати. Знов ж таки подихати. Спочатку, от уявіть собі, які ви сердиті. Дихаємо так, отакі сердиті, а потім трошки уповільнюємо темп. Видих робимо довший, ніж вдих. Сердимось. А видих повільніше. Що відбувається? Плечі опускаються, і ми відчуваємо, що ми видихнули свою злость. Так. Отак ми сьогодні поговорили про злість. О, бачу, повертається мушка. Дітки, подивіться, в якому настрої мушка? Ну, така вона, не весела, але і не сумна. Скажи нам, мушка, ти до нас повернулася, як сталося? Ой, було важко мамі сказати вибачення. Я, мені було соромно, мені не хотілося говорити, що я винна, але я все ж таки зробила таке зусилля і сказала, що я винна. І що мама сказала, коли ти попросила пробачення? Ой, ви навіть не уявляєте, дітки, запам'ятайте, це найкращий спосіб е, позбутися своєї злості. Треба прийти і сказати, що ти винен. І ви знаєте, Марія Вікторівна, Моя мама мене обняла, поцілувала і сказала: всі помиляються, всі інколи роблять погано, але я дуже тобі вдячна за те, що ти попросила пробачення, що ти усвідомила, що ти не права. І мало того, що ти усвідомила, а ти ще й прийшла і сказала мені про це. Ти дуже смілива корівка. Я дуже пишаюся своєю дочкою, маленькою корівкою Мушкою. Так, ви не тільки помирилися з мамою. Я була дуже здивована, тому що мама замість того, щоб сварити, вона сказала, що вона мною пишається. Але ж я все одно погано зробила. А вона пишається. Що таке пишається? Дітки, що таке пишається? Це ще одна емоція, коли ми пишаємось, говоримо «я горжуся тобою». Про це ми поговоримо з вами наступного разу. Що таке гордість? Що це за емоція, коли ми пишаємось самими собою чи іншими людьми? І чи добре це пишатись? Пам'ятайте, ви маєте право сердитися, злитися, ви можете позбуватися самі від цієї негативної емоції, але не будь-яким способом. Можна виражати свою злість, але не можна ображати інших людей і, при, і е, робити шкоду комусь іншому. Можна виражати, можна позбуватися, але не можна робити шкоду нікому іншому. Ні котові, ні собачки, ні мамі, ні татові, ні іншим друзям, ні вихователям в садочку. До побачення, малята! На сьогодні достатньо.